Всім привіт і добрий ранок <laughs> для мене. Я вирішила зробити відео 14 годин читання. Я, можливо, б хотіла і більше, але я дійсно не вивезу вже. Все, у мене старість, я вже не можу проводити 24 години читання, тому що я, реально вже не можу спати 24 години, а якось між цим, я не знаю, спати 4-5 годин важко. Тому я вирішила зробити читання з 9 ранку до 12 вже ночі. І підготувала 4 книжечки. Перша книжечка, яку я хочу прочитати, «Доки кава не охолоне», я її вибрала першою прочитати. Каву на ранок. <laughs> Це про кав'ярню і де подають найсмачнішу каву. І тут можна посидіти і вирішити в подорож у часі. Дуже цікаво. Я, до речі, вже роблю, напевно, робила 3 відео 24 години читання. Вже знаю, які книжки треба вибирати, тому в мене всі книжки, які я вибираю, це тоненькі, тоненькі книжечки. І це допоки кава не охолоне. Я ж зараз скажу, скільки тут сторінок. 230 десь, 235. Тому ідеально взагалі. Наступна книжка, напевно, одна із самих товстих тут. Це «Вечірня зміна», це детектив. Зараз скажу, скільки тут сторінок. 316. Виглядала товстіше чомусь, але добре. А це вбивство відбувається на вечірній зміні на відеопрокаті. Бувають всі, крім однієї дівчини. І потім через 15 років повторюється таке ж саме. І вона пробує все згадати, що ж там було. Напевно, так, щось таке, я не сильно пам'ятаю, але мені було дуже цікаво це прочитати. Наступна книжка, яку я буду читати третьою, це «Поцілунок у Парижі». Я читала «Поцілунок у Нью-Йорку» і просто хочу романтичну якусь казочку, і думаю, вона справиться. Просто ще повернутися мріями своїми до Парижу. Так, і наступний, останній, і це буде детектив «Що не так з моєю матір'ю». Я коли прочитала опис, то мене дуже зацікавила вона. Тут такий дуже білий папір, не знаю, я не сильно таки люблю, але історія хороша. Це про жіночку, жінка десь 30 років, я думаю, народила дівчинку. У них сім'я, там чоловік, дружина і дитина. І Коротше, її дитина дуже дивно поводиться, любить батька, а її ні. От подивимося, можливо, тут якісь будуть ігри. Я взяла наостанок меншу книжку, зараз скажу, скільки тут сторінок. 297, та вони всі плюс-мінус по 300 сторінок. А поцілунок у Парижі я зовсім забула подивитися. 200 взагалі. 200 сторінок, представляєте? От, ну я якось так заміксувала, щоб були між детективами щось цікавеньке. Тому ось спробую прочитати 4 книжечки. Якщо в мене вийде, то я можу і п'яту собі підберу. Але я думаю, я зупинюся на 4. Тож, поїхали. Я дочитала книжку, але я трошки заплакана і, напевно, прийду до вас трошки пізніше. Я дочитала «Доки кава не охолоне». Це чудова книжка, в ній всього лиш 240 сторінок, але це дуже складна книжка, вона така важка і приємна. Вона важка не по написанню, вона важка в плані інформації, багато суму. Давайте вам трошки розкажу, щоб ви зрозуміли. Тут є кав'ярня, яка знаходиться в підвалі, вона дуже стара, їй 100 років, і в неї є таке чудове, чарівна річ, що на одному тільки стулі можна перейти <laughs> подорожувати у часі. Ось, і ми знайомимося з героями.
які хочуть щось змінити, якісь проблеми. І всі вони переплітаються разом, як не дивно. І ще ж розкажу про правила подорожі у часі. А правила подорожі те, що ви можете зустрітися з людиною, яку ви хочете побачити в минулому, то ви повинні з нею вже якось зустрічатися в цьому кафе. Тобто ця людина повинна якось ходити, чи вона ходила колись в кафе, тобто людина, яка не знайома з цією кав'ярнею, вона туди не потрапить. Друге, це те, що правило, що тільки на одному стільці. А на цьому стільці сидить привид. Так, реально привид. Але це вона виглядає як жінка, просто жінка в білому платі. І ми переходимо до наступного плаття. Ой, до наступного правила, це те, що треба пити каву, поки вона не охолоне. Тобто вам наливають каву, і ви повинні її випити, бо якщо ви не вип'єте, коли вона охолола вже, то ви залишитеся як сказати, привидом і будете завжди в цьому кафе. А ось жінка, яка стала привидом, вона так і залишилась, бо вона зустріла свого помершого чоловіка, і тому вона не змогла, залишитися людиною. Ось, і тут дуже сумні історії, але вони такі милі, я не могла, я 2 рази плакала, чесно вам скажу. Від двох історій, від другої і останньої. Я в шоці, ця книжка, вона неймовірна, вона вже ж залишиться у мене на поличці. Я в шоці, я дуже рада, що я її прочитала саме зараз. Зараз скажу, яка 13:37, так, я її довгенько читала, за 3 години десь прочитала. І, блін, <laughs> буду читати наступні, бо вона вже, трошки товще. Це «Вечірня зміна» Алекс Фінлі. Вона на 300 з чимось, 310 десь сторінок, тож треба мені братися за неї. Ось, а я ще в такому трошки стані від цієї книги, вона справді чудова і на роздуми дуже пробиває.
Тільки-но я хочу почати читати вечірню зміну, я перейшла на диванчик, бо я хочу трошки змінити локацію, відпочити з книжечкою, як він прийшов до мене, і от в нього зараз з'явилася нова якась, я не знаю, <laughs> прикол. Він дуже любить отак от приходити і лягати між ніг, і тут грітися, щоб йому було тісно, щоб йому було тепло. Бачите, я ж хвостик розслабив трошки. От коли він спить, у нього такий розслаблений хвостик. Ось. Тому зараз буду ось таким чином <laughs> читати книжку.
Щось мені дуже важко даються читання. Я <laughs> тільки на 89-88 сторінці. Вінні не дає мені їсти Памелу, бо він її дуже сильно любить. І тепер сидить, випрашує, да, Вінні? Але ж тобі багато не можна, Вінні. Не можна. Сонечко моє. Читаю вже на 100-й сторінці, і я тут таке знайшла. Зараз. У збільшеному вигляді вони позначають географічні точки, що сягають від України до Парижа та Індії. Дуже незвично бачити у цієї авторки Україну. Клас, це мило. І буквально на наступній сторінці ліс під Чорнобилем. <laughs> Клас! Вінні отримав свою Памелу. Да, Вінні? Великий шматочок дала. Дати тобі ще? Дати тобі ще? Да? Давай дам. Давай вже. Маленький якийсь. Добре? Давай ось цей. На. Ось такі вам звуки милі. Дивіться, тут на сторінці 138 ви можете побачити Вінні. І ось тут у мене теж Вінні. Тут Вінні і тут Вінні. Вінні. Ти тут і там. Вінні, ти тут і там. І в книжці, і вживу. Да? Чесно, я вже на 174 сторінці, і мені реально дуже важко читати цю книжку. Не знаю чому. Вона хороша, ну така нормальна, але реально, ну, важкувато мені йде. Щоб ви розуміли, вже майже 8 година, а я все ще читаю книжку. Мені залишилося 100 сторінок. Боже, я не можу. Чому так довго? Я так відвикла читати швидко. <laughs> Але я сподіваюся, я дочитаю, бо я хочу все ж прочитати до 12 години ще дві книжки. Я все ще маю надію. Так, тут дещо дивне. Тут моя мама виросла в маленькій Одесі. Мені цікаво, це наша Одеса чи тут щось інше мав автор? От я не розумію поки.
Боже, уже 9:15, я дочитала тільки другу книгу, я не думала, що вона буде так довго йти. Мені вона взагалі плюс-мінус сподобалась, я, напевно, її поставлю, от я думаю, між 3 і 4 з 5, от не знаю, ще не вирішила. Поки розкажу вам сюжет, і, можливо, поки я буду його розказувати, я подумаю над оцінкою. Це книга про вбивство, масове вбивство, ну там вбили 3, 4 людини. 4 людини в кінопрокаті, а одна вижила дівчина. І через 15 років відбувається таке ж саме, і вони, ну, по суті, тут багато є ліній. Тут є оця дівчина, яка вижила, тобто їй вже через 15 років вона вже жіночка, там 28-30 років. От. А далі є дівчинка, яка вижила знову ж таки в другому вбивстві, тобто дві виживші дівчини, і ФБРівця і один адвокат. Тобто багато персонажів, і по суті, я вам скажу, половина книги була трохи нудною. Я не могла сконцентруватися, чому, навіщо, і мені було нудно читати, і я на все трохи відволікалася. І мені було реально складно, складно, складно. От, тому, не знаю, ця книга ніби і хороша, вона, тематика була дуже класна. Напевно, я все ж поставлю 4 з 5, але перечитувати не хочу, трохи заплутано, невиправдовано <laughs> заплутано, от я би так сказала. Але прикольно закінчилося, я інакше думала, підозрювала зовсім трошечки людину, яка була вбивцею. От, але було дещо шкода одного героя, тож якщо ви читали, будь ласка, скажіть свої думки, тому що мені плюс-мінус вона сподобалася, але знову ж таки трохи було забагато цього половини книжки, якій було трохи незрозуміло, що від мене хочуть. От, але в кінці дійсно класно розв'язали книжку. Ось, я нарешті буду переходити в поцілунок у Парижі. Він маленький, 200 сторінок, от буквально реально 200, 199. Я хочу швидко його прочитати, це любовний романчик, тому я швидко з ним розправлюсь.
Отже, я дочитала «Поцілунок у Парижі» і якраз 23:57. А що я скажу? Ця книга, ну, мені так, на трічку, це роман, дуже такий легкий, дуже незрозумілий. Я, чесно, там не бачила ніякого кохання взагалі, навіть в самому кінці, коли вони там показали, аля, що пройшло через багато місяців, і, ну, нічого не відчутно було. Це книжка про дівчину, яка заради мами і сестри, у них помер тато, хоче відтворити подорож тата і мами в медовий місяць. Там вони не змогли, вони там були в якихось місцях, вона хоче це пофотографувати знову, щоб нагадати мамі і разом з ними там, зі своєю сім'єю це зробити романтичний тур. Але, на жаль, мама не змогла, бо її різко по роботі викликали, а сестра сказала, що вона їде зі своїм новим хлопцем в Мадрид, тому вона не зможе. І вона стала бігати по цьому місту сама, але їй же треба десь жити, і їй знаходить хлопець її сестри місце, де вона в гуртожитку може переночувати один день, і вона зустрічається з цим французом. Француз, у нього не зроблене домашнє завдання в університеті, зробити треба йому фотографії, бо він на фотографа ніби вчиться. І він, коротше, з нею починає гуляти по її списку, вони там роблять, але вона така оця головна героїня, вона дуже шибушна, вона хоче швидше щось зробити, вона взагалі не зупиняється. Але плюс цієї книжки взагалі на початку був в тому, що тут багато було туристичних місць, в яких я була 2 роки тому, і я коли це читала, мені було дуже приємно, я згадала, як я з чоловіком тут бігала, і оце дійсно мені сподобалось. Я навіть на початку думала, що мені дуже сподобається ця книжка, але потім воно трошки спаскудилося, але, на жаль, так є. І ця письменниця взагалі не моя, бо це вже друга її книжка, перша була «Поцілунок у Нью-Йорку», це в Парижі. І всюди, що в Нью-Йорку, що в Парижі, в неї закохуються пари за один день. Тобто, ну як це можливо, що за один день ви закохуєтесь? Це, ну, симпатія максимум, але навіть от по опису, кажу, через 6 місяців після я не відчула ніякої симпатії між персонажами, тобто не було нічого. От я нещодавно прочитала «Панк 57», От там дійсно була <laughs> прям реально дуже така серйозна гра між людьми, але тут взагалі її не було. Я все ж не розстраюсь, я прочитала 3 книжки, це вже дуже круто. І одна із них мені дуже сподобалася, це «Доки кава не охолоне». Я її, напевно, залишу, бо вона, ну, неймовірна, мені сподобалася. Ось. Це ще мені подруга подарувала, тому це буде дуже милим мені нагадуванням. Ось, а ось ці дві книжки, на жаль, не так сподобалися, як інші, хоча на ось цю «Вечірня зміна» я дуже на неї покладалася. Непогана книжка, але я вважаю, що перечитувати її взагалі немає сенсу. Ось. Але якщо ви хочете спробувати щось почитати, я все ж раджу, допоки кава не охолоне, і читайте більш розмірено, бо я витратила дуже багато часу, хоча тут всього лише 200 з чимось сторінок, але все одно ти проживаєш з героєм. Я прям просто, да, я ж кажу вам, ридала, ви самі бачили, я не очікувала такого, книжка от дійсно на сльози навертає. Ось, я рада, що я з вами прочитала аж 14 годин читання. Я би більше навіть і не змогла. Це було важко. <laughs> Ось, дякую вам всім за увагу, дякую, що ви були зі мною в цьому відео. І всім па-па-па-па.